Жорстке місце. І саме, блядь, оце от був там, де зараз готель.
То тут мало би все кістками бути завалено.
Так, тут пізда, що було. Тут там десь є типу хрест стоїть, якийсь там написана та інформація. Якраз типу там, де побудували той новий готель, саме піздати, якась то була вежа смерті, коротше, там вообще.
Той цитадель він чи що?
Так, так. Я навіть готель так саду піздати став.
Ого, як відновили.
Ну, відновили так.